З Н О? Да.
Доброго дня, Катерина Володимирівна.
<laughs> Добрий.
Я, я прийшла до школи і не знаю, де вас шукати.
Я знімаю подкаст.
А, ой, вибач.
Вітаю всіх! Сьогодні новий випуск шкільного подкасту «Школа номер три». І сьогоднішня наша гостя не лише чарівна дівчина, але класний професіонал своєї справи з великим запалом. Зустрічайте, Карина Сергіївна Турова! А отже, Каріна, ми дуже раді бачити тебе в нашому подкасті, і я пропоную тобі почати з такого бліца. Тобто я буду тобі задавати питання, ти маєш швидко на них відповідати.
Давай. Добре.
Готова?
Ну, я постараюсь.
Давай. Чай чи кава?
Кава.
Гори чи море?
Гори.
Риба чи м'ясо?
М'ясо.
Улюблена страва?
Піца.
Улюблена пісня?
М, Немає.
Що цінуєте в людях?
Доброту, чесність, відкритість,
А, три речі, які візьмете з собою на безлюдний острів.
а, сірники, а, ножик і книжку.
О! <laughs> З якою людиною хотіли б зустрітися? Це може бути жива людина, або якої немає.
З королевою Великобританії. Вона померла, на жаль, але б я хотіла зустрітися.
А, улюблений предмет в школі?
А, був чи зараз?
Був.
<laughs> Був зарубіжна література.
Улюблена тема з курсу англійської мови.
Їжа.
Яке б місто хотіли б відвідати?
Лондон.
А, опишіть себе трьома словами.
Гарна, розумна, кмітлива.
Що краще, без першого чи без останнього уроку?
Без останнього.
Що вам подобається в роботі вчителя?
А, діти, комунікація, фан.
Чим найбільше пишаєтесь в житті?
Це дуже буде самозакохана, якщо я скажу собою. <laughs> Ну, сміливість, ну, моїми якимись переконаннями, натхненням, мріями.
Нічого.
Ну, я дуже багато роблю, працюю і здійснюю свої мрії. Я думаю, що... Ну, і своєю сім'єю, звичайно.
Угу. Пишаєшся тим, ким ти, ким ти стала?
Да, це є таке.
Угу. Супер. А, застрягнути в ліфті чи пригнути з тарзанки?
Пригнути з тарзанки.
Як любите відпочивати?
Багато як. Я можу сидіти вдома і вишивати хрестиком. <laughs> Це правда. А можу десь гуляти, співати, танцювати. У мене може бути активний відпочинок.
Добре. На канікулах я...
На канікулах я їм, сплю, відпочиваю, а потім працюю.
Ого. А, найвища гора в Україні?
Говерла? Ні.
А, да?
Да?
<laughs> Що мене може вивести з себе?
<clears throat> Впертість. Ну, коли людина не хоче чути іншої думки. От вперти лише свою гне лінію. Просто дуже важко спілкуватися з людиною і як ти з нею комунікувати, коли вона не хоче тебе чути. Це просто не комунікація, розмовляєш зі стіною. Трошки дратує, я намагаюся відходити від цього, від таких людей.
Угу. Продовжіть фразу «Я не вмію».
Ну, якщо я захочу, я вмію все.
О, <laughs> гарна відповідь.
<laughs>
А що б ви собі сказали, якби зустрілися із собою в шкільному віці?
Ну, що буде складно, але буде класно.
Угу. Так, налаштування, да, себе одразу?
Да. Ну, я таки, я таки планувала, що все буде добре. У мене є відео. Ми записували інтерв'ю на останній дзвоник, і, значить, я не знала ще на останній дзвоник, я ще не впевнилась, де я буду працювати, де я буду навчатися, ким я хочу бути.
Навчатися?
Але я була якось так морально налаштована, що все буде класно. А, ну, все було, все було класно і все є класно.
Так як ми в чудовому кабінеті Карини Сергіївни, вона мені дала таку честь вимкнути світло. Тому будемо пробувати. Що воно вимикається, ні? <gasps>
Magic.
Тому так. Почнемо ми з самого початку.
Угу.
Вважаю, доречно згадати шкільні роки, взагалі, як в тебе відбувалося навчання, що можеш згадати про себе, про Каріну Сергіївну як ученицю.
Учениця. Угу. А, ну так, почалось в мене навчання легко. Ну, мені не давалося складно. Перші, четверті класи це було просто все чудово. І я дуже гарно навчалася, писала якісь наукові роботи, там щось захищала, в мене там дуже гарно все йшло. А, похвальні листи, якби в мене така вже планка була з самого початку, ну мені не було дуже важко. Можливо, я не пам'ятаю, як було, знаєш, в, перші, в першому класі, або ще якось, но загальна картина, що мені було легко. Потім я перейшла в п'ятий клас і трошки стало складніше, я зараз отак згадую і розумію наших п'ятиклашок. У п'ятому класі я прийшла і я намагалася тримати ту планку, яка була в мене в початковій школі. Мені це якийсь час здавалося. Потім стало якось прям дуже важко, я трошки знизила свої бали десь рік. Це був єдиний, напевно, рік, коли в мене не було похвального листа. Це було для мене важко, якийсь похвальний лист в якомусь там шостому класі, знаєш, ну, ну взагалі ні на що не впливає.
Да, я знаю.
А для мене це було, ну, не трагедія, звичайно, але так, ну, серйозно, сумно не те слово.
Сумно.
І я почала працювати дуже багато, е, прям дуже багато працювала. В десятому класі в мене було там школа, і потім ще там десь п'ять репетиторів. Графік був супер-мега напружений. Теж розумію зараз дітей десятий-одинадцятий клас, бо це було недавно, ти мене зрозумієш.
Угу, угу.
Це було нещодавно, ці спогади ще дуже свіжі, і я дивлюсь на одинадцятий клас, і ніби це в мене було вчора.
Угу.
І я теж Можу їх зрозуміти. От я зараз кажу, наче виглядає, знаєш, якось депресивно, робота, робота, але насправді дуже позитивні спогади, тому що я любила навчання. От що в мене завжди виходило, так це навчатися. <laughs> Я люблю це, мені подобається цей процес. Я приймала участь в різних творчих якихось і конкурсах, читців, да? Ну, тобто я могла там на біологію на МАН поїхати, а потім в мене конкурс читців. Ну, така різностороння людина. <laughs>
А от таке питання стосовно е, того, що я от дізналася, що улюблений предмет була зарубіжна література, але чомусь Карина Сергіївна у нас вчитель англійської мови.
І зарубіжної літератури.
Чому ти? Так?
Да. Ну, в мене диплом вчитель англійської мови, викладач англійської мови та літератури зарубіжної.
Ага. А от коли е, от ти кажеш, що е, на останньому дзвонику ти ще не знала, куди будеш вступати, то от як ти саме обирала професію, чому от саме вчитель, чи як ти вступала куди?
Да. Це дуже цікаво. Дуже цікава історія, доленосна, я так скажу. В десятому класі я планувала стати лікарем. Але я дуже емпатична людина, і коли розмова стала про те, що я хочу стати лікарем, ми дуже багато з батьками розмовляли, і я зрозуміла, що оця моя емпатичність, емпатія, співчуття до людей, вона мені буде дуже сильно, ну, не так, щоб заважати, але на мій емоційний стан дуже сильно вплине. То я зрозуміла, що все ж таки не варто.
Мед, мед відпадає, да?
Не варто, <laughs> не варто травмувати свою психіку.
<laughs>
Я думаю, я би, якщо і пішла, я провчилася б один-два курси і все одно пішла. Ну, і так як це був десятий клас, і десь в середині десятого класу я розумію, що
Предмети змінюються, так? Враховуючи що.
що робити, куди йти, я не знаю. Математика, економіка не моє. Якась географія, геодезія, щось таке, фі, ну, фізика взагалі це щось не моє. Мені щось потрібно гуманітарне. Ну, що таке гуманітарне і універсальне, що знадобиться в житті? Я подала е, документи на перекладача і лінгвістику, мовознавство, і все пов'язане з англійською мовою. Бо я розуміла, що англійська мова – це завжди знадобиться в будь-якій професії, якось до мене це прийшло, і я почала активно готуватися вже до вступу в якийсь вуз зі спеціальності з англійською мовою пов'язано. Що ми одним днем поїхали і повезли документи, і так я вступила в педагогічний університет, але на перекладача.
Угу.
Це важливо, тому що я не планувала бути вчителем взагалі. Це не було моєю метою.
Угу.
В сімнадцять років я, чесно скажу, не знала, ким хочу бути, я себе не знайшла.
Це просто була актуальна професія, так?
І так я... Це було, да, да, я...
Холодний розрахунок. А як, а як так щось в мене не складається? Тут лінгвістика, а тут англійська мова, зарубіжна література, щось йшла мова.
Да. І, ну, так як це був педагогічний університет, в мене багато друзів пішли працювати з третього десь курсу репетиторами або в якісь школи приватні англійської мови і займатися з дітьми.
Угу.
І я в якийсь момент подумала, ну, напевно, мені також варто, тож, ну, якось вже третій курс, хочеться самостійності, якихось своїх грошей, фінансів, да.
Угу. Фінансів, так?
І я почала шукати собі учнів. І шукала не в Полтаві, а тут, в місті.
Угу.
Я звернулася, я в газеті дала об'яву, це правда, Телеекспрес.
Це скільки років тому було?
<laughs> Так, почекай, третій курс, десь дев'ятнадцятий, двадцятий рік, не так давно.
Ну, чому це чотири-п'ять років тому?
Ну, я, я, почекай, зараз двадцять п'ятий? Ну, да. <laughs> Блін. Ну, <laughs> я рахую, що я десь ще в тому віці, <laughs> в тих роках.
Тобто, по суті, саме в практиці, в репетиторстві ти побачила, що тобі це подобається.
Да.
Взагалі вчительська справа.
Да, так і було.
І який наступний крок в тебе був?
Наступний крок, я почала розвиватися в цьому, да, і чим більше я дізнавалася, тим цікавіше мені було. І я вирішила вступати в педагогічний на вчителя англійської мови і зарубіжної літератури, бо я її обожнюю.
Угу.
І думала, що робити далі, бо диплом вчителя я отримала чотирнадцятого лютого двадцять четвертого, ой, двадцять другого року, так, чотирнадцятого лютого двадцять другого року.
Угу.
І, як ти сама розумієш, через десять днів почалася війна, а я без роботи, з двома дипломами на руках, бо київський я отримала трошки раніше, в січні.
Угу.
І я не знала, що робити, куди йти, чесно, оця розгубленість. Але я планувала йти в школу, я це знала, я дуже хотіла. І потім війна, і ще це середина семестру, ну, тобто не беруть вчителів з лютого, і ще й війна. Ну, якось я дуже розгубилася, не знала, що робити, і відправляла резюме всюди, де могла, а де у нас можна відправити резюме, це на гірничо-збагачувальний комбінат. Там, ну і плюс я стояла в центрі зайнятості. До речі, мене відправляли на співбесіди в школи, бо в мене ж є диплом, і я таким чином шукала роботу. От я приходила в третю школу, <laughs> і мені навіть запропонували роботу, от, але я якось трошки сказала, що мені потрібно подумати, і я трошки з таймінгом.
Угу.
І потім я телефоную і кажу, ну, я згодна. А мені кажуть, а ми вже взяли іншу людину на цю вакансію. Я така, ну ладно.
<laughs>
І через два дні мені телефонують з Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і пропонують вакансію перекладача. Ну, звичайно, я погодилась. Я подумала, в мене закінчився контракт, я була на контракті на рік, в мене закінчився контракт, і я подумала, що, а можливо, варто спробувати ще раз в школу. І я так подумала і пішла в школу.
І все, і мене прийняли.
І все-таки та е, мрія здійснилася, так? По суті, те, що ти собі планувала?
Да, да. І здійснилося навіть краще, ніж я могла подумати, тому що я прийшла і мені дали такий шикарний кабінет, ну, тобто просто тут створені всі умови для того, щоб мої втілити якісь креативні ідеї. Мені дуже подобається. Я ні разу не пожалкувала за те, що я прийшла сюди працювати. Це правда.
Супер. А скажи, будь ласка, початок роботи, так, це все одно певні труднощі, коли ти стикаєшся з чимось новим, так, там, наприклад, з викладати там одній дитині, а тут цілий клас. Розкажи, будь ласка, от які перед тобою стали виклики саме в школі?
Угу. Ну, по-перше, я думала, що я прийду і буду викладати у маленьких.
<laughs>
І я йшла, і я дуже сумнівалася, що мене поставлять. Я взагалі про це не думала, що мене поставлять на старший клас. Я приходжу, і мені кажуть, ну, ми вам даємо старший клас. Я, ну, добре. Ну, кажу, я чесно сказала, я проходила практику, коли навчалася, значить, на викладача, і в дев'ятому класі я пропрацювала, пройшла практику, старші класи, ну, давайте спробуємо. Ну, давайте. І прийшла, і все виявилось навіть краще, цікавіше, і, ну, не варто було тих хвилювань.
Цікавіше, так?
Складно було з іншого боку, де я не очікувала, це зовсім нова для мене система цих журналів, якихось документацій.
Документація.
Да, і
Слухай, а от в мене взагалі асоціація з тобою як з колегою, це людина, в якої є костюми на будь-яке свято. Що ти взагалі скажеш, про де ти їх береш всі і чому вони в тебе є?
Е, так, де я їх беру? Купую в секонд-хендах, правда. Заходиш, якщо я бачу якусь класну річ, е, якусь карнавальну, мультяшну або з якоїсь історії, мені потрібно обов'язково.
Десь пригодиться, так?
Обов'язково знадобиться. А чому я їх купую? Да? Ну, я така людина творча, креативна, і мені завжди подобалося грати на сцені. Я це пронесла з школи, я, я це трошки переношу на свою роботу, бо робота вчителя, вона, як, ми не, ми не аніматори. Але все ж таки є такий певний момент, коли можна задіяти елемент гри, особливо з маленькими дітками. Я влаштовую святкові уроки. Це, звичайно, не на кожен урок. І, звичайно, ми не маємо там перед дітьми плясати в цих костюмах кожен день. Але коли це як такий момент святковий, трошки магічний або якийсь розважальний, то це в дітях, ну, дає їм також мотивацію і це цікавлює їх.
Ну, знаєш, це дуже круто, коли є така колега, до якої ти однозначно можеш звернутися з тим, що ти точно знаєш, що в неї щось буде під свято.
Да.
Такий момент стосовно того, що англійська мова і в мій час, твій час, як ми звикли говорити, і зараз в більшості дітей все одно вона викликає такі емоції ем, і страху, і переживань, тому що не у всіх гарний рівень англійської мови.
Угу. Угу. Угу.
Е, в тебе взагалі англійська в школі була улюбленим предметом?
Ні.
Не була. А от зараз, от, враховуючи те, що ти стала класним спеціалістом, так, маєш якийсь свій досвід шкільний як учня, який був не так давно, і це допомагає а, працювати.
Да.
Що б ти могла порадити от дітям? Як самостійно, можливо, себе трошки підкачати? На що звертати увагу? Тому що там, якщо дитина займається, там, умовно, там, з двох років, це одна справа. А коли от є такі пробіли в навчанні, але дитина хоче.
Угу. Хоче. Я своїм дітям кажу про те, що я розумію, що є якісь прогалини. Я розумію, що є у когось вищий рівень, у когось нижчий рівень. Я не вимагаю від цих дітей ідеально знати все, але я хочу, щоб вони працювали. І в цьому найголовніша системність. Краще почати там три рази на тиждень займатися, по годині.
По скільки?
Ну, добре, якщо ви починаєте, давайте тридцять хвилин. Що потрібно робити? Починайте з вивчення слів. Якщо дитина там замотивована, включайте їй якісь мультфільми, які вона, її улюблений мультфільм, але англійською мовою можна з субтитрами. Ну, звичайно, потрібно починати з субтитрами, щоб хоч щось.
Хорошо, а якщо дитина, наприклад, п'ятий клас, вона не встигає читати, просто щоб слухала?
Так. Ну, якщо вона цей мультик дивилася вже сто разів, я думаю, вона знає, що відбувається. Англійською. Телефон на англійську мову перекладіть. Ну, він зрозуміє, куди нажимати. Ну, тобто базова, максимально себе точити. Я, звичайно, від старших прошу, щоб вони починали читати англійську мову. Задаю їм читати статті з оригінальних журналів. Вони є, зараз є в, на онлайн, да, ці всі газети. Я їм задаю переклад статті, я їм задаю на літо читати книжку англійською мовою. Це важко, але це дуже крутий результат. Не забуваємо про системність. Не треба вивчити п'ять слів раз на півроку. Це не допоможе.
А три рази на тиждень, так?
А три рази на тиждень по десять слів і вже три.
Вже тридцять, а в місяць буде скільки? сто двадцять. Досить непогано.
Вважаю. Я вважаю так.
А скільки приблизно має бути для, ну, того, щоб так можна було б говорити? Три тисячі десь.
Так, десь так.
Ну, рахуйте, десь за рік можна нормально підкачати свою англійську.
Ну, можна. Можна.
Взагалі, я думаю, що це не настільки буде напряжно для того, щоб мати гарний результат.
Так.
А, тому для такого підсумку загалом важливо системно займатися, так?
Так.
Мінімум три рази на тиждень.
Ну, приблизно, ну хоча б так, давайте. Давайте один раз, да? На тиждень.
Один раз в день?
На, на тиждень. Ну, давайте один раз на тиждень, якщо вам, ну, прям реально. Просто це трошки розхолажує. Ти не так до цього відповідально ставишся. Коли в тебе три рази на тиждень, там не так довго ти відпочиваєш, і ти постійно в тонусі. І тільки один раз на тиждень це трошки, ну, вже тиждень пройшов, вже бувало.
Що, що от три рази на тиждень ми вивчаємо в день скільки слів?
Три рази на тиждень, так. Давайте по десять слів.
Десять слів, дивимося якийсь шматочок фільму англійською мовою.
Можна, да.
Що ще треба зробити?
А, максимально намагатися е, оточити себе англійською мовою.
І перелаштувати телефон на англійську мову.
Так.
Супер.
<laughs> Можна ще стікери наклеїти на різні е, предмети е, там, побуту. З...
Тоді, тоді не лише ви вивчите англійську мову, але й ваші батьки.
Це правда. <laughs>
<laughs> Тому англійська мова може бути веселою. Нам Карина Сергіївна це показала, тому закликаємо всіх е, почати її вивчати, хто не вчив, хто вчить активніше з нею комунікувати. Е, Ми дякуємо вам за перегляд.
Я дякую Карині Сергіївні за чудовий, за чудову розмову. Всім гарного дня і ставте лайки та підписуйтесь.